Ну, якщо ми е, звернемося до закону, то на період воєнного стану у нас заборонено підвищувати тарифи на комунальні послуги. Дивним чином туди не війшла електроенергія, тому у нас відбуваються певні рухи. Але що стосується природного газу для споживання населення, що стосується інших комунальних послуг, то вони, в принципі, умовно кажучи, заморожені до кінця воєнного стану. По енергетиці, по електроенер... по виробництву електроенергії. Дуже цікаві цифри навів один із кращих економістів України Олексій Кущ. Я просто хочу, щоб люди їх знали. У дві тисячі двадцять першому році було вироблено в Україні сто п'ятдесят п'ять мільярдів кіловат-годин електроенергії, а спожито сто двадцять. Тобто на тридцять п'ять мільярдів кіловат-годин більше вироблено, ніж спожито. Там втрати в мережах і так далі. І плюс ми ще й експортували частково електричну енергію до сусідніх країн. У дві тисячі двадцять другому році вже почалась війна. У нас виробництво електричної енергії складало сто п'ятнадцять мільярдів кіловат-годин, тобто падіння на сорок мільярдів кіловат-годин порівняно з двадцять першим роком. А спожито дев'яносто мільярдів кіловат-годин, тобто на тридцять мільярдів кіловат-годин менше. І тобто у нас знову ж таки був позитивний баланс. сто п'ятнадцять і дев'яносто. Плюс двадцять п'ять мільярдів. У нас на двадцять п'ять мільярдів виробництво було вище, ніж споживання. І от двадцять третій рік, після всіх ракетних атак. сто п'ять мільярдів кіловат-годин виробництва електричної енергії, споживання вісімдесят п'ять. Навіть за таких умов виробництво електроенергії в нас на двадцять мільярдів кіловат-годин вище, більше, ніж споживання. Тобто дефіциту, загального дефіциту в системі немає. Є, скажімо так, проблеми з іншим, проблеми з вирівнюванням. Адже у нас споживання електроенергії не, не є рівномірним. Вдень більше, вночі менше, холодний період більше, зимовий період, е, теплий менше. І оці, скажімо так, вирівнювання, вони здійснювалися за рахунок теплової генерації і частково гідроакумулюючої генерації. Тобто основна частина електроенергії виробляє, вироблялася і виробляється атомною енергетикою. У нас було п'ятнадцять блоків, залишилось дев'ять, тому що, що шість енергоблоків атомних е, Запорізької атомної електростанції знаходяться в окупації. І вони, вони, скажімо так, не дають цю електричну енергію в енергосистему України. Ми позбавлені шести мільярдів кіловат-годин. Відповідно, дев'ять блоків працюють, але ви ж розумієте, що запускати і виключати енергоблок атомний – це Це проблема. І тому дається, пев-, вони працюють в певній кількості, вони дають основу, а вже далі, наприклад, якщо споживання більше, тоді включаються у нас теплові електростанції, включаються там гідроелектростанції, які регулюють оці піки, пікові, пікові навантаження, пікові, пікові навантаження. І що сьогодні робить Російська Федерація? Вона ж не буде стріляти по атомним блокам з певних зрозумілих причин, це ясно. Вона б'є по тим об'єктам, які забезпечать оце регулювання подачі електроенергії в систему. І ударом, коли ДТЕК каже, що виведено з ладу вісімдесят відсотків потужності, я читав деякі коментарі і, чесно кажучи, не розумію, знаєте. Люди кажуть, о, це там Ахметов, так йому і треба, оце, щоб він там на нас не наживався. Люди не розуміють, що відсутність оцієї теплової генерації, якою, ну, в більшості своїй володіє, скажімо, ДТЕК, удари по а, Дніпрогесу, удар по Дністровській гідроакумулюючій електростанції, це все удари, які не дозволяють маневрувати енергетичними потоками. Тобто керованість цієї системи падає. І можливість е, зглажувати ці піки зменшується. Тобто, не зруйнувавши енергетичну систему прямими ударами в сезоні дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років, сьогодні рашисти намагаються позбавити нас можливості нормально регулювати поток електроенергії в цій системі. Тому виникає в одних місцях, скажімо, є електрична енергія, в інших немає, і потрібно її десь брати. Вони ударили по Харкову, ви знаєте, вивели з ладу всі теплоелектроцентралі, які були, не тільки тепло постачали в місто, але й електричну енергію. Там, як каже мер міста, руйнування достатньо, достатньо великі. Фахівці Гідро, Укргідро кажуть, що вони навіть не можуть оцінити масштаби збитків, які завдані Дніпрогесу. Тобто обидва ГЕС один і ГЕС два практично не працюють сьогодні із-за цих ракетних ударів. Декілька ударів було, як повідомили засоби масової інформації, по Бурштинській ТЕС. Там взагалі, як ви пам'ятаєте, є Бурштинський цей енергоострів, який синхронізовано з європейською енергетичною системою. В Харківській області Зміївська, значить, там інші, як знову ж таки повідомляють ЗМІ, були, зазнали ударів. У нас у Вінницькій області Ладижинська ТЕС, одна з найбільших в Україні і так далі. Тобто усі ці удари, наскільки я розумію, рашистів, були спрямовані саме для вирішення цієї проблеми. Це великі втрати, це великий виклик для всієї нашої системи. Я хочу сказати, що нашим енергетикам потрібно поклонитися в ноги за ту величезну роботу, яку вони зробили під час ударів двадцять другого — двадцять третіх років. Були проведені величезні ремонтні роботи протягом двадцять третього років. Ви бачите, як дуже добре Україна пройшла опалювальний сезон двадцять третього — двадцять четвертого років, він зараз закінчився. Тобто завдяки цій наполегливій і системній роботі наших енергетиків. І от після цього рашисти вдарили ще раз, завдали більших руйнувань. І я так розумію, що перед нашими, нашими енергетиками, не тільки енергетичною системою України, але й під нашим урядом, тобто керівництвом України, стоїть колосальний виклик. По-перше, як зробити так, щоб не допустити розбалансування самої енергетичної системи. І друге питання, все ж таки, повертаючись до того, що ми вже пережили, як захистити ці об'єкти від ракетних атак. Я так розумію, що в двадцять другому — двадцять третьому роках були удари по трансформаторним станціям, тобто по системам передачі електроенергії вони намагалися відрубати нас, да? І я так розумію, що їх не тільки відновили, і їх певним чином захистили, зробили з врахуванням можливих ударів по цим об'єктам. Ну, а самі електростанції, як ви бачите, не мали надійного захисту. Тут є як об'єктивні, так і суб'єктивні причини. Я чому кажу об'єктивні?
Так що може бути?
Тому що для захисту таких величезних енергетичних об'єктів потрібні зенітно-ракетні комплекси, потрібні інші засоби протиповітряної оборони, які б могли перехоплювати ракети, які летять. Ну і е, друге, що дуже важливо, тобто в нас їх в достатній кількості немає. Ну, а друге, що важливо було, от я не знаю, ми листувалися, кажу, дивіться, от вони вдарили по Дніпрогес. Ми з Олексієм Кущем вели переписку, кажу, вони вдарили по Дніпрогесу. Кажу, уже можна, в принципі, спрогнозувати, куди буде наступний удар. Вони б'ють, кажу, по тих об'єктах для того, щоб не допустити балансування. Значить, у нас сто відсотків буде удар по Дністровській ГЕС. Буквально через два дні вони влупили туди. Ну, на жаль, на жаль, як то кажуть, у нас просто недостатня сила, іноді інших якихось речей, які б дозволили б нам е, передбачити дії ворога, хоча їх не так складно було передбачити, для того, щоб вжити якихось контрзаходів. Поки йде війна, на жаль, такі проблеми будуть. І питання лише в тому, наскільки ефективно відповідні служби і відповідні владні органи будуть е, розбиратися з цими проблемами. Ну, а тарифи – це вже похідна.
Друзі, дякую, що були з нами до самого кінця. Якщо вам було цікаво, не соромтесь підтримати канал фінансово. Навіть чашка кави дуже допоможе. Посилання традиційно є в описі. Тицяйте туди. Ваш перегляд і підтримка – це наше паливо для нових відео та ідей. Ми щиро дякуємо вам за довіру нашому каналу.